Раннє виявлення хвороби – це вже вторинна профілактика, бо існують аж три види профілактики. Первинна профілактика – це коли ми намагаємось не допустити розвитку хвороби, будь-якої хвороби. Вторинна профілактика – це коли вже розвинулось захворювання і ми уникаємо розвитку його ускладнень. Я пізніше наведу приклади. І третинна профілактика – це коли вже є і хвороба, і ускладнення розвинулось, і ми намагаємось зробити так, щоб людина не померла. Тобто ми уникаємо смерті. Це третинна профілактика. Наведу тепер приклад. Первинна профілактика – це якщо ми все робимо для того, щоб не розвинулась хвороба, наприклад, артеріальна гіпертензія, яка супроводжується постійно підвищеним тиском. Артеріальний тиск підвищується внаслідок багатьох причин, неправильного способу життя, і це все стосується первинної профілактики. Вторинна профілактика буде полягати при артеріальній гіпертензії в тому, що ми виявили цю хворобу, вона у людини вже є, і ми уникаємо розвитку ускладнень, таких як інсульт і інфаркт. Це такі грізні захворювання, ускладнення. А третинна профілактика – це коли вже розвинулась і хвороба, і ускладнення її, наприклад, інсульт і інфаркт, і ми уникаємо розвитку смерті. Тобто третинна профілактика – це ми уникаємо розвитку смерті. Вторинна – це розвитку ускладнення, коли є вже хвороба. А первинна профілактика – це коли ще немає хвороби і ми зберігаємо здоров'я життя, здоров'я людини, її життя в повному комфорті і щоб найкраще її функції органів були і функціонували. Тобто наймудріший спосіб зберегти здоров'я – займатися первинною профілактикою. Бажаю вам здоров'я!